Чи я поганець через те, що переспала з колишнім? Чи я поганець через те, що переспала з колишнім? В кінці десятого класу я почала зустрічатися з хлопцем, на початку одинадцятого класу ми розійшлись, через деякий час ми знову зійшлися, але після мого дня народження і після його зради ми врешті-решт розійшлися. Я розуміла, що почуття ще не пройшли, але потрібно було жити далі. Перед вступом в університет я чудово провела літо і готувала великі плани на студентське життя. Десь всередині відносин з колишнім я познайомилася з його другом, ми чудово листувалися і врешті-решт добре потоваришували і назвали себе братами. Оскільки я збиралась вступати в той самий університет, що і він, я знала, що часто буду бачитись з колишнім. Мене це ніяк не спиняло, я йшла в університет навчатися, а не знаходитись в так званій «саната Барбарі». З колишнім я спробувала залишитись друзями, і все, що було між нами, я залишила позаду. Після вступу я вирішила влаштувати невелику вечірку на квартирі, яку зняла для цього. Туди я запросила колишнього і всіх його сусідів з кімнати. Я вже давно була з ними знайома, але ми не були близькими друзями. На вечірці ми заснули разом з колишнім і навіть кілька разів цілувались. Далі це відбувалося ще кілька разів, оскільки я часто залишалася в них в гуртожитку, тому що хотіла більше часу провести з тим самим другом братом. Ми були лише друзями, братанами, і ми це двоє розуміли. Незабаром цей самий братан ігнорував мене і більше не хотів зі мною ходити гуляти. Одного разу я запросила всіх піти погуляти до озера, оскільки місто було незнайоме і я там ніколи не була, всі, як завжди, мене проігнорували. Але один хлопчик з кімнати, в якій вони всі разом жили, погодився. Відтоді ми з ним подружилися, і весь свій вільний час я проводила з ним, я почала закохуватися, невдовзі він мене поцілував, через деякий час ми переспали. Так добре, як з ним, я себе давно не відчувала. Зараз точно не можу сказати, чи хотіла я відносин з ним, але все ж я хотіла бути поруч з ним, і щоб він був поруч зі мною. Почалося дистанційне навчання, цей хлопець став до мене холоднішим, а згодом почав катати мене на емоційних каруселях і годувати пустими обіцянками. Одного разу, коли я була дома, він відправив мені свою пісню, в якій були слова про мене. Я була неймовірно щаслива, якби не одне, але... Після страждань по ньому в відчаї і в стані алкогольного сп'яніння я погодилась переспати з колишнім. Це був чудовий спосіб, щоб відволіктися. Але я дуже сильно затягнулась в це болото, і оскільки ми жили в сусідніх гуртожитках, він почав жити в мене, це була погана ідея, оскільки він мене затягнув в світ наркотиків. Зараз я дуже шкодую про те, що вживала, але все ж таки Весною, незадовго до очного навчання, я порвала всі зв'язки з ним і була націлена на примирення з тим самим другом-братаном, оскільки через колишнього ми дуже посварилися. Через деякий час, оскільки вони жили в одній кімнаті, всі дізналися про те, що було зимою з колишнім. Але мене постаралися пробачити. Я помирилася з тим хлопцем, до якого була закоханість, але він дуже негарно вчинив по відношенню до мене тим, що розповів всім дівчатам з свого гуртожитку, яка я погана, що так вчинила з ним і так далі. Після того, як я пробачила його в себе в голові, ми вирішили залишитися друзями, але невдовзі він знову мене поцілував. А потім хотів звести мене з хлопцем, який колись зустрічався з моєю найкращою подругою, в нього не вдалося. Я вже розуміла, що мене тягне саме до нього, і ні на кому іншому я не націлена, і згодом він також це зрозумів. Але в деякі моменти він мені все ще згадував ту ситуацію, що була зимою, і що я сама маю з себе сміятися, що я була такою дурною і наївною, з словами «А уяви, якщо б я дійсно щось до тебе тоді відчував». Мене це дійсно сильно ображало. Хочу залишити примітку, що ми не були в відносинах, і він навідріз завжди не хотів говорити на цю тему. Але минув час, навесні і влітку, ми багато часу проводили вдвох і навіть забули за ту ситуацію. Далі почалась осінь, ближче знову до дистанційного навчання, спілкування погіршувалось. Але все ж, все було чудово, я звикла, що він завжди такий холодний, і йому краще побути на самоті. Потім я ще кілька разів приїжджала до нього з ночівлею. Далі ми в компанії спільних друзів зустріли разом Новий рік. І ось коли події тягнулись рівно до того дня, коли відбувалася ситуація, що була рік назад, він приїхав до мене в гуртожиток з ночівлею, ми чудово провели час, потім ми все ж заговорили про те, що було рік назад, і я вирішила розказати правду. До цього моменту він знав все, крім термінології тих подій, реакція начебто була нормальною, або це лише я так думала. В той вечір ми пішли гуляти з його найкращою подругою, і все було нормально. Ми спілкувались, сміялись, аж поки вона не пішла додому. Він став дуже мовчазним і тихим, начебто те, що ми так весело проводили час, було лише грою перед його подругою. Далі ми повернулись в гуртожиток, він зібрав речі і поїхав додому. З тих пір спілкування пішло лише в одну сторону, я йому пишу, кидаю кружечки в телеграмі, а він лише коли-неколи ставить реакції на них. Він заігнорував мене і спустив наше спілкування коту під хвіст, так як це було рік тому. В мене є здогадки, що він хоче повторити події минулого року і подивитися, яка буде моя реакція на це все, і чи я знову зроблю те, що зробила тоді.
Тож скажіть ви, чи я дійсно поганець, що переспала з колишнім минулого року? В якийсь момент я зрозумів, що продовжую читати тому, що сприйняв це як челендж. На чотирьох-п'ятий абзаці перестав розуміти, що відбувається. Ти що, люди живуть, звісно. Цей пост написав Ші, дякую Боже, що мені вже не вісімнадцять, в кінці кекнув з цього. Ні ви самі вирішуєте, що робити зі своїми хлопцями і з ким спати у ліжку. Єдине, що хочеться сказати, я як хлопець дуже ображаюся, коли іншому віддають перевагу, незалежно від ситуації, це сильно б'є по самооцінці. Ахахах, факт йшла вчитись, а вийшло рівно навпаки. Хаде, я вас розумію, просто історія дуже заплутана, все розповісти не вдалося, як кажуть, без сто грам не розберешся, це не стосунки, це хаос, де трахаючись з одним, можна піти гуляти та цілюватися з іншим, а може і переспати. Читати неприємно навіть, шановні дівчата. А воно оце і правда у вас в голові такий тарарам відбувається? Чи це тільки героїня посту таке закрутила? Авторці скажу – забий, це не останній твій такий любовний трикутник. Нічого страшного не трапилось. Просто треба було мовчати. Головне пам'ятати, що хто останній той і тато, у чотирнадцять-сімнадцять саме таке й було. Зараз уже часу немає такою фігнею страждати. А стосовно ситуації, переспали й переспали, але коло спілкування можливо краще змінити, бо це якийсь трешак. Я не хочу жодних осуджень і оцінок того, що відбулося в твоєму житті. Не всі ідеальні, не у всіх все гладко проходить. Тому, попри такий великий багаж різного досвіду, вирішуй сама, чи це для тебе добре чи ні. Тільки ти несеш відповідальність за свої вчинки. І жодна наша порада не буде вірною на сто відсотків і не врятує нас від того, що було раніше. Навіть якщо це була люта жесть, на міру власних відчуттів. Довіряй собі. І бережи себе. Якщо я все вірно зрозумів, ти непогано провела час. Пані Ю Джолі Scientist чотири чотири три, ні, ви не поганець, ви просто лиходій. Коротка версія посту – є колишній і є його сусід. Із сусідом вона мала стосунки, характеру яких вона не розуміла через брак комунікації. З початком дистанційного навчання сусід почав її емоційно гойдати та годувати обіцянками, завдавши стресу, через що вона на п'яну голову вирішила відволіктись і розважитися з колишнім. Сусід про це закономірно дізнався, зла нібито не тримав, вона на нього теж перестала злитися. Через деякий час вони знову почали зустрічатися. Але сусіда ситуація так і не відпустила, оскільки він періодично нагадував їй про зраду, а перед від'їздом взагалі почав проводити себе наче чужинець. Відносини на відстані стали холодними, неначе Підмосков'я після прориву труб. Авторка думає, що це через ту саму зраду і що він таким чином її перевіряє, чи не зрадить знову.
Авторко, якщо ти це читаєш, спробуй востаннє з'ясувати, якими сусід бачить ваші відносини і дій відповідно до того, що з'ясуєш. Якщо ви справді не розлийвода, то працюйте над відносинами разом, будуйте їх удвох, визначайте плани на майбутнє і втілюйте їх удвох. Якщо знову почне крутитися на сковороді, змінювати тему, уникати своєї участі у побудові відносин і таке інше, то тікай. Залиш сусіда колишнього, наркотики колишнього і алкоголь в минулому. Займись по-справжньому корисними справами, наприклад, навчанням. Бо, судячи із сумбурно написаного тексту, з купою непотрібних деталей і нестачею потрібних уточнень, з навчанням у тебе безлад іще гірший, ніж у відносинах. Удачі, як я такий щасливий, що мав дистанційне навчання. Так. Ну, цей аккаунт вже призупинений, та і виглядає історія як згенерована штучним інтелектом, який перекладає з іншої мови. Чи дійсно я поганець? Таке відчуття, що написала моя знайома з Канади. Можливо, непопулярна думка, але я підтримую полігамію і не бачу в ній нічого поганого, як і у відкритих стосунках. Секс – це секс, і не потрібно його романтизувати. Враховуючи, що ви тоді разом не були, якщо я правильно зрозумів, то нічого поганого не відбулося. Хлопець, про якого йшлося, швидше за все не такої думки, тому і віддаляється, ведмідь, кущі, мем.